Дитячий садочок «Теремок» з дві тисячі десятого року перебував на капітальному ремонті. Наполегливість сільського голови Віри Кострикової знайшла підтримку з боку місцевої влади та підприємців, що працюють на Чуднівщині. І як результат, п'ятнадцять дошкільнят забезпечені затишним теплим приміщенням.
Ми затратили двісті шістдесят тисяч. Придбали, ну, меблі, обладнання, це ще пішло на це сорок тисяч. Дякувати нашим спонсорам, нашим орендарям. Надав нам допомогу велику наш Сінко Володимир Володимирович, він закупив нам кроватки, постіль для дитячого садочка, все. Петро Іванович подарив нам ш-, стиральну машинку. Наш депутат села районної ради також прийшов з подарунками. Голова адміністрації нашої, теж <laughs> Максим Юрович, надав велику допомогу і підтримку по відновленню дитячого садочка. Виділялися на це кош-, кошти великі. І районна рада допомагала нам.
За останні два роки це вже п'ятий відновлений дитячий садочок в Чуднівському районі. І ця тенденція виконання ініціатив президента не повинна зупинятись, зауважив голова Чуднівської райдержадміністрації Максим Самчик.
І це дійсно виконання програми, програми президента «Діти майбутнє України». Ми спільно з сільською радою передбачаємо серйозний фінансовий ресурс на дошкілля. У нас нема проблем з забезпеченням продуктами харчування, енергоносіями, заробітною платою. Насолоджуйтесь цим закладом, цим дитячим садочком, щоб у нас побільше було дітей, щоб ми, починаючи з одної групи, ми мали як мінімум дві групи тут.
Збережена споруда дошкільного закладу наповнилась новим життям. І це завдяки співпраці підприємців та органів влади.
Хочеться, мабуть, спасибі сказати всім жителям за те, що зберегли цю споруду, не рознесли, не розвалили. І не завжди, як кажуть, буде погано. Настають нормальні часи, коли держава розвивається.
Відновлення роботи дитячого садка – це гарний поштовх для розвитку села, зростання народжуваності, створення нових робочих місць та подальшої продуктивної взаємодії всіх гілок влади.